Скільки може заробити 30 кіловатна сонячна електростанція?
Ну, якщо панели взяти із запасом, кіловат хоча б там 36-37 кВт, з 30 кВт інвертором, то в місяць, в принципі, вона заробить, я так собі думаю, десь 25 тисяч гриваків по сьогоднішньому тарифу. Ну, весняно-літній період можна розраховувати десь приблизно від 15 до 25 тисяч гривень. В осінньо вже зимовий період там буде і 5 тисяч, і 2 тисячі, а можливо навіть в грудні, в січні, то і не покриє і вашого споживання. У мене особисто бувають такі місяці, я споживаю близько 1000 кВт, а сонячна станція виробляє 700 кВт. Ось там в грудні. Інколи буває трошки більше, ну, залежить рік від року. Тобто, якщо сніжний місяць і сонця не було, то буде і 500, і 600 кВт сонячна станція 30 кВт може виробити. Ось. Ну, але все одно це приємно. Ви в рік приблизно заробите десь 3,5-4 тисячі доларів чистими грошима, плюс не будете платити за електроенергію.